Ворожий удар по Запоріжжю, модернізовані КАБи РФ та викриття російського агітатора. Про це та інше у підсумках Суспільного. 10 травмованих залишаються у лікарнях після ворожого удару по Запоріжжю 22 квітня. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Нагадаю, окупанти поцілили по житловій забудові 500-кілограмовим ФАБом з модулем корекції. Загинула 55-річна жінка, ще 42 людини дістали поранень. Двоє пацієнтів важкі, їх прооперували. Армія РФ модернізувала систему наведення КАБів, додавши нову антену супутникового зв'язку. Про це розповів Суспільному речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. За його словами, таке вдосконалення збільшує дальність польоту і точність ураження та ускладнює роботу нашим засобам РЕБ. Втім, українські інженери вже працюють над протидією оновленим російським кабам, сказав Братчук. Виправдовував збройну агресію РФ. СБУ викрила жителя Запоріжжя. Як повідомили у відомстві на своїй сторінці в одній з заборонених соцмереж, він систематично поширював матеріали проросійського змісту. Зокрема, ті, які визнавали правомірним так званий референдум у Криму та подальшу окупацію півострова. 5 років позбавлення волі, але з випробувальним терміном на 3 роки. Солом'янський районний суд Києва оголосив вирок колишньому топ-менеджеру «Мотор Січі» Олегу Дзюбі. Його підозрювали одразу за 3 статтями: колабораційна діяльність, пособництво державі-агресору та участь у терористичній групі чи організації. На суді Дзюба добровільно визнав, що «Мотор Січ» з 2014 року через афільйовані компанії постачав товари військового призначення до РФ та так званої ДНР. Після оголошення вироку Дзюбу відпустили з-під варти. На поминальні дні заборонили рух цивільного транспорту у Степногірській, Гуляйпільській та Оріхівській громадах області. Обмеження діятимуть з 26 по 30 квітня. Про це повідомив заступник начальника управління превентивної діяльності Нацполіції області Денис Короневич. За його словами, за порядком слідкуватимуть 800 поліцейських, з них 280 на кладовищах. Заговорив двома мовами. Пам'ятник Дмитру Вишневецькому у Запоріжжі озвучив проєкт громадської діячки медійниці Ярослави Гресь. Про це повідомили в облдержадміністрації. Щоб почути осучаснену біографію козацького ватажка, потрібно відсканувати QR-код. Пам'ятник озвучили двома мовами: українською режисер проєкту «Мур» Олександр Хоменко і англійською британський фотограф-документаліст Джайлз Д'юлі. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.